Доброго дня! Вітаю, шановні ейч ар-лендівці! Рада бачити вас сьогодні на ефірі у понеділок <laughs> о п'ятнадцятій нуль нуль, або якщо ви не, не будете на цьому ефірі, то ви зможете подивитися потім цей ефір, чи то в групі ейч ар Land, чи то в записі на Ютубі. Сьогодні з вами я, Юля Бадер, коуч, психолог, тренер та організаційний консультант. І також я є ведучою рубрики «Комунікації та робота з людьми» в групі, фейсбук-групі ейч ар Land та, відповідно, на цьому ж каналі. От. Тому е, тема нашого сьогоднішнього ефіру е, – наші керівники, очікування versus реальність. Е, ця тема, е, вона кілька разів піднімалася в групах, які я веду, і так само піднімалася на індивідуальних консультаціях. Тобто за останні два місяці ця тема якось, вона, ну, достатньо багато займала простору <laughs> в моєму, в моєму професійному середовищі. І я думаю, о, це чудова нагода для того, щоб вийти і поговорити про це в прямому ефірі з вами, ейч ар-лендівці, поділитися своїми думками. Можливо, у вас будуть якісь питання, можливо, ви захочете щось додати. Тобто пишіть, будь ласка, в коментарях, чи до цього ефіру, чи на Ютубі. Я всі коментарі дивлюся і буду відповідати, якщо буде що сказати. Якщо у вас буде якась цікава точка зору, то, будь ласка, цікава історія, діліться. Це так само дуже, ну, це, це прикольно. <laughs> Прикольно, коли я не сама, знаєте. От. Тому якось, е, е, якось <laughs> так, почнемо про це говорити. Про що, власне, е, було, я вже сказала, що ця тема піднімалася кілька разів. От, і про що, власне, піднімалася ця тема, що це було? Е, насправді, мої клієнти, так як в групах, так і на індивідуальних консультаціях, вони е, казали про те, що, ну, керівники, вони ж мають знати. Вони ж мають знати то, вони ж мають знати то, вони ж мають розуміти то. І потім ми з ними розбиралися в тому, а що, власне, мають знати керівники. Тому що е, у нас, у ейч ар-ів, там, у спеціалістів, у менеджерів, у нас є якийсь, якийсь образ цього керівника, і що він має знати, що він не має знати, яким він має бути. От. І е, ми якось е, дивимось на інших людей з боку цього образу. І ми думаємо, нам здається, що керівник має знати, чому плинність кадрів тридцять-п'ятдесят відсотків для компанії – це дуже погано.
Тобто нам здається, що ну це ж зрозуміло, що це погано, а ми приходимо з цим там до керівника, і він каже, ну і що, та подумаєш, що тут такого? О, там в мене там щось було, нічого тут такого, це не страшно, це не є проблемою. Ми кажемо, ну як же ж це не є проблемою? Він каже, а в чому проблема? Я не бачу, я звільняю, від мене сам ніхто не йде, ну і так далі, якась історія відбувається. От, його історія. А ми думаємо, ну як так? Ну це ж взагалі для нас же, ну ми вважаємо, що це багато, що це там впливає ейч ар-бренд, бренд, там, залученість і так далі. Тобто ми, ну, ми з ними не розуміємось, на жаль. От. Потім, наприклад, керівники не розуміють, вони кажуть, ну добре, якщо там чогось не знають співробітники, ось на тобі бюджет, іди, працюй, нехай там навчи їх чомусь, запрошуй тренера, будемо його обговорювати, там умови і так далі. І ну, якби ми кажемо, ну зачекай, ну так нам ж треба пояснити співробітникам, чому ми це проводимо. Так от ти поясни, ти ж ейч ар. Розумієте? І знову ж таки, і ми думаємо, ну як ти не розумієш, що якби одна справа – це коли я поясню якісь потреби в цьому навчанні, і зовсім інша справа, коли це від тебе буде йти, якщо ти керівник там середньої ланки чи вищої ланки, якщо ти топ-менеджер, ну це ж зовсім інша вага. От, тобто ти ж є замовником цього проєкту навчального, це не я є замовником. Так, якщо це я є замовником, то я, звісно, що я поясню, так, що потрібно для, чому потрібно це навчання. Але якщо ти є замовником цього проєкту, то логічно, що ти поясниш співробітникам, навіщо їм це потрібно. І нам здається, що ну як, ну як, Вова? І коли я <laughs> спитала свого клієнта, я кажу, а як ти думаєш, він взагалі здатний пояснити це? Тобто в нього є скіл пояснити це? Тобто це реально для нього? А він, клієнт на мене дивиться і каже, ну так він же має це знати, він же керівник, він же топ-менеджер. Я кажу, ну так, я згодна, він має. Але реально, чи є в нього такий скіл? Чи може він взагалі там працювати з аудиторією і пояснювати їм? Знаєте, і якби, тобто цей менеджер, він бачить свого, свого керівника не тим, який він є, а тим, яким він має бути. Розумієте? Я думаю, що багато хто з нас потрапляє в цю пастку. От. І там, наприклад, який має бути там індекс залученості, так, який він добрий, який він поганий, там, да? Тобто, і, ну, вони кажуть, ну так іди, покращуй.
І та, а ти кажеш, так я не можу якби покращувати, тому що це і так гарний індекс залученості. <laughs> Тобто, ну, вище індекс там залученості, там, ну, ну, нуль сім, нуль вісім, ну так як, як я можу його зробити, якщо це і так? А так, а я хочу, щоб було нуль дев'ять чи один. А ти кажеш, ну так це неможливо, якби так не буває. А він каже, чому? <laughs> Розумієте? І ви такі, ну як? Ну він же має розуміти, який індекс залученості є окей. Тобто, розумієте, виходить, що ми постійно зустрічаємося з тим, що керівники нас не розуміють, і ми їх не розуміємо, тому що ми думаємо, що вони мають це знати, що вони мають на цьому розумітися, а вони цього не знають. Вони про це не розуміють. От. І ми якби думаємо, що чи то з нами щось не окей, чи то вони чогось там, чи то вони чогось, ну, не розуміють, чи щось роблять не так. Де проблема? В чому проблема? <laughs> От, і зараз я хочу трошки поговорити на цю тему, в чому я бачу проблеми з психологічної точки зору в першу чергу. Тому що, звісно, що керівники, вони, ну, ми на них розраховуємо, ми розраховуємо на те, що вони будуть професіонали, що вони будуть підтримувати ейч ар-процеси, що вони розуміють, навіщо це потрібно, що це буде якась у нас співпраця, так, як би голосно це не звучало, і ми будемо разом щось робити для наших проєктів, для наших співробітників, для нашої компанії. І це має вагу і для нас, як для ейч ар, так і для них. І якщо їм щось не розумі-, не зрозуміло, то вони там ідуть, цьому вчаться чи питають. А, а насправді то дуже часто виходить інша ситуація. Виходить, що <laughs> той менеджер та середньої ланки чи сі-левелу, що він або він має свою якусь думку щодо, <laughs> щодо залученості, плинності і так далі. І це добре, якщо він хоче змінювати цю думку. Але може бути і таке, що він не хоче змінювати цю думку і вважає, що він правий. І тоді нам, як ейч ар, потрібно ще його переконати в тому, що те, що ми говоримо, це має сенс. І це дуже часто для нас таким болючим є процесом. Переконувати, тому що тут в нас виникають наші якісь ідеї, знову ж таки, на психологічному рівні, я не кажу на професійному рівні, на соціальному рівні, я зараз про психологічний рівень. І це про те, що, е, так, бачу коментар, зараз відповім. От. І це про те, що е, якби ми від них очікуємо розуміння і підтримки, а вони, вони не розуміють, чому ми не робимо те, що вони сказали, тому що вони ж знають, що вони сказали. <laughs> От. І виходить, що е, якби Ми з ними на різних мовах говоримо. І на психологічному рівні це нас травмує. Тому що ми кажемо, ну ось, моя праця нічого не варта, чому я маю це робити, ну це ж зрозуміло, його завдання безглузді і так далі, і так далі. Тобто ми самі собі робимо якісь такі висновки, які сприяють на те, щоб ми вигорали. І тому я зараз, зараз я зачитаю коментар, щось відповім і перейду до розбору з психологічного рівня, що з нами відбувається, коли у нас такі, е, такі якісь непорозуміння з нашими керівниками. Так, читаю коментар. Так, складно з керівниками, все складно. Очікування і реальність іноді різняться дуже сильно. І іноді рівень зрілості підлеглих вищий, ніж у керівників. І зрілості, і професійності. Я абсолютно згодна, сто відсотків. От. Це призводить чи до звільнення, чи до внутрішньоособистісних конфліктів підлеглих. Так, так, багато знецінення, демотивації. Так, дякую, дякую за підтримку, Олена. Це от саме те, про що я хочу зараз поговорити. Тому що е, ми бачимо, що є керівник, і він, ну, може він особистісно незрілий, може він не дуже професійний, розумієте, ну, з точки зору менеджера. От. І ми ж думаємо, ну як же так, як це може бути? Боже, моя робота не ціниться, навіщо я тут потрібна? <laughs> Все, я звільняюсь. От, щоб такого не було, я хочу зараз трошки, знову ж таки, поговорити про психологічний рівень, для того, щоб якось полегшити нам нашу роботу, внутрішню роботу, і для того, щоб якось простіше було вибудовувати комунікації. От. Так от, е, я хочу сказати, що це, в принципі, нормально, якщо керівники не знають там якихось ейч ар речей, не знають там про те, який має бути там рівень залученості, індекс плинності кадрів, як має навчання проходити. Якщо вони цього не знають, це абсолютно нормально. Ми прекрасно з вами розуміємо про те, що менеджером стають не за те, що не за свої, дуже часто, дев'яносто відсотків випадків, ну давайте будемо чесними, не за менеджерські якості, а за якісь досягнення в роботі, досягнення на якійсь позиції. Тобто, якщо співробітник мав якісь досягнення на, на позиції там, торгівельного якогось там <laughs> продажника, менеджера з продажів, там, да, якогось там розробника, да, якогось там бухгалтера, да, наприклад, в нього все було чітко, то його піднімають до менеджера. Але насправді ця людина, вона менеджерських якостей може й не мати, і може, ну, взагалі не розвиватися як менеджер. І навіть якщо вона розвивається як менеджер, то це все одно не гарантує нам того, Що людина буде розумітися на ейч ар-процесах так само добре, як ми з вами на них розуміємось. Розумієте? Тобто, коли ми думаємо і говоримо, очікуємо від наших керівників, що ну вони ж мають знати, вони ж менеджери, то давайте подумаємо, чи ми самі все знаємо. Чи ми самі всі знаємо відповіді, всі відповіді на всі ейч ар-питання. І я думаю, що тут ми, ми скажемо, ні, ну отут, отут, отут мій сильний бік, да? А, наприклад, там в кадровому діловодстві, ну тут я не дуже сильний спеціаліст. Чи, наприклад, в ел енд ді в мене там є ще чомусь повчитися, тобто тут я тільки на початку шляху, да? А от, наприклад, в рекрутингу там я вже дуже прокачана. Тобто, розумієте, ну ми ж самі з вами такі самі. От. Я в жодному разі нікого не захищаю, там, да? Я просто хочу поговорити про те, що, е, що керівники такі самі люди. І коли ми їх образ рису, малюємо собі, якихось там ідеальних, дуже грамотних, особистісно зрілосних, менеджерсько підкованих спеціалістів там і так далі, то ми таким чином робимо перенос свого бачення на цю людину. І ми таким чином не можемо, ми втрачаємо з вами зв'язок реальний з цим, з цією людиною, тому що ми бачимо його через свій образ, через те, як ми собі його уявляли. І потім ми кажемо собі, ой, отут він не такий, тут в нього не вистачає, тут в нього забагато, тут в нього щось. Тобто, розумієте, ми з вами на психологічному рівні придумуємо собі якогось керівника, і потім реальну людину зі його плюсами, мінусами і так далі, з його сильними і слабими сторонами намагаємося впхати в цю рамку, яку ми придумали. Він туди, звісно, що не пхається. Ну, це нормально, це окей. <laughs> От. І ми тоді кажемо, ну як так, ну що за керівники пішли і все. І ладно би, якщо б ми просто були ними незадоволені, це ще півбіди. Але дійсно, коли ми думаємо, навіщо я тоді при цьому керівнику, якщо він не те, не те, не те, якщо він занадто те, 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 то ж яка ми, який сенс моєї роботи, все, що я роблю, це не має жодного сенсу і так далі. Тобто ми ж самі запускаємо цей механізм внутрішньої гри, і ця гра, вона є проти нас. Це психологічні терміни з транзакційного аналізу, так що, ну, Не, не дивуйтеся, тут гра не в плані, що ми там щось граємо. Це психологічні ігри, я маю на увазі.
І дуже цікаво, що коли ми ось е, дивимось на керівника, як на якусь людину, який експертний, професійний, який дуже крутий, який там має знати, відповідати і так далі, то ми це робимо з нашої дитячої частини. Розумієте? Тому що якщо б ми дивилися з дорослої частини нашої, то ми розуміємо, що ось це керівник, він займає цю посаду, він став менеджером, тому що він добре робив те-то, те-то, те-то. Добре, що він пішов і повчився на таких-то, таких-то менеджерських курсах. Шкода, що він не повчився на таких-то, таких-то курсах і не, не вміє там керувати персоналом чи не має базових там якихось там знань з ейч ар. Розумієте? Тобто це наша доросла позиція. Є спеціаліст, він займає позицію менеджера, в нього є такі плюси, такі мінуси в його професійній там ролі, там ідентичності, в його там особистісній ролі. І це абсолютно нормально, ідеальних людей не існує. І ми ж з вами так само не ідеальні ейч ар. Увага! <laughs> Ми з вами пам'ятаємо про це, так? От. Так, коментар. Про те, що ми пхаємо у рамки своїх суб'єктивних очікувань, згодна. Та ще ж є рамки, побудовані з корпоративних компетенцій. Вони ж, вони ж вже об'єктивні. Е, знову ж таки, рамки побудовані з корпоративних компетенцій. Добре. Е, є, ну, так, вони є, вони є, вони об'єктивні. Тобто компетенція у менеджера мають бути такі, такі, такі компетенції, там, да, стратегічне уявлення, вміння працювати з персоналом. Ну, я, наприклад, кажу, там, да, от. І виходить, що ми тоді, якщо ми дивимося на керівника, да, і в нього ось ці компетенції, вони не прокачані, вони на низькому рівні, то ми просто з ним це обговорюємо і запропонуємо йому скласти personal development план, в якому це буде якби, ну, підлаштовано до тих компетенцій, які він має мати. От. Звісно, що якщо людина самовпевнена, якщо там їй нічого не можна сказати, якщо він там занадто зухвалий і так далі і тому подобне, то тут, ну, якби, це вже інша тема, тобто це про якийсь стиль роботи такий, ну, достатньо тиран, тиранічний, да, авто, авто, автократичний. От. І це, про це я ще поговорю, я запланувала про, про цей ефір. От. Тобто це вже трошки про інше. Але якщо ми говоримо про людей, які просто не мають тих компетенцій, які вони мають, повинні мати за притаманні для цієї позиції, ну так а що? <laughs> Ми їх розвиваємо так само, як ми розвиваємо і всіх інших співробітників. І так само ми даємо, з ними складаємо personal development план, і так само ми даємо їм час, час, да, на там, два-три місяці, шість місяців, правильно ж? Для того, щоб вони е, ці свої компетенції прокачали. Ну, такий підхід. От. І звісно, що поки вони не прокачають ці свої компетенції, то м- нам може бути з ним складновато працювати. Але, ну, таке життя, ідеальних людей не існує. От. І я насправді, от, Олена, дякую за цей коментар про компетенції, тому що це ще пощастило, якщо в компанії є прописані ці компетенції, розумієте? І взагалі можна на щось посилатися, коли ти кажеш менеджеру, що отут, отут за відгуками там, чи за оцінками якимось, там при оцінці якійсь, при performance review ми виявили, що в тебе тут недостатньо компетенцій. От. І це вже нам пощастило, якщо це є, і ми можемо на це посилатися. Тому що в багатьох компаніях такого просто нема, і ми не можемо на це посилатися. От. Так от, вже я бачу час, двадцять хвилин, зараз я трошки ще повернусь до психологічного рівня. І хочу сказати, що, знову ж таки, повернутися до того, що зверніть, будь ласка, увагу, коли ви незадоволені своїми керівниками, чи ви їх бачите з дорослої позиції, з позиції співробітників, які займають роль менеджера, з позиції особистості, чи ви їх бачите як якогось небожителя, який має все знати, який має все побудувати, який має вам чітке завдання поставити. І якщо ви, вам здається, що ваш керівник має знати все, то я вам хочу сказати, що це ви на нього дивитесь з дитячої позиції. Тоді дитяча позиція у вас за штурвалом вашої свідомості. І це погана ідея, тому що це, це нас означає, що скоро в нас може бути розчарування, вигоряння і так далі, і демотивація. От. Тобто ми самі собі підставляємо, самі, самі по собі потрапляємо в пастку, тому що ми бачимо цих, цих людей не людьми, а якимись особливою кастою, які мають там якісь особливі, е, особливі мають мати навички, компетенції і знання. От.
Якось так. Власне, на цьому в мене все. <laughs> Все, що я хотіла сказати, що, будь ласка, нехай ваша, ваша дитяча частина керує тоді вашою свідомістю, коли ви щось створюєте, коли у вас якийсь процес іде креативний. А коли ми з вами спілкуємось з іншими людьми, чи плануємо якісь процеси, чи в нас є якісь складності в комунікації, звертайтеся, будь ласка, до реальності, звертайтеся, будь ласка, до своєї дорослої частини, і вона дозволить вам е, знаходити виходи з цих складних ситуацій. І наостанок я хочу ще одну розказати метафору, яку сказала мені одна клієнтка. І вона сказала, я коли була маленька, я думала, що дорослі знають все. Я тепер доросла <laughs> і розумію, що я нічого не знаю. <laughs> От, розумієте? Тобто не потрапляйте в цю пастку бути дитиною і думати, що дорослі або керівники знають все. Вони такі самі люди, як ми з вами. І в них так само можуть бути різні компетенції. Якось так. Всім дякую, що були зі мною. Дякую, що писали питання. Дуже цікаво, дуже корисно було мені. От, залишайте свої коментарі, залишайте свої е, думки, як я вже вас запросила, і запрошую вас на наступні ефіри, які я також буду проводити у Фейсбук-групі HR-LAND, а також потім вони будуть накла- викладатися на канали. Всім гарного робочого тижня! Всім па-па!